Вітаю вас на каналі Vdoma. Сьогодні продовжимо вивчати список I B A. В цьому випуску ми сконцентруємося на сухому мартіні, зробимо версію з джином, яка вказана на сайті I B A, а також поекспериментуємо і зробимо той самий напій, але з горілкою. І порівняємо ці дві версії. Сухий мартіні – один із найстаріших коктейлів. Версій виникнення сухого мартіні доволі багато, але майже всі сходяться на тому, що жодна з них не є прям стовідсотковою, і можна припустити, що справжній сухий мартіні в тому вигляді, якому ми його знаємо, виник в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Виникнення цієї класичної версії пов'язується з тим, що набув популярність різновид джину як London Dry. До цього рецепти, близькі до сухого мартіні, включали в себе версію Old Tom і зачасту включали в себе солодкі вермути. Але навіть коли з'явилась версія класичного сухого мартіні, історія видозмін його не закінчилась. Спочатку співвідношення інгредієнтів в сухому мартіні було приблизно два до одного, тобто дві частини сухого джину і одна частина вермуту. Потім з роками частка сухого джину зростала, і в наш час вона дійшла до співвідношення шість до одного. Саме таке співвідношення вказано на сайті I B A, і саме його ми будемо готувати сьогодні. Приступимо. Беремо змішувальний стакан і першим у нас іде джин, додаємо шістдесят мілілітрів джину. Раз і два. Наступним у нас іде сухий вермут. У нас це Noilly Prat, Франція сьогодні. Його нам потрібно всього десять мілілітрів. З інгредієнтами у нас все, додаємо лід. Тепер змішуємо приблизно п'ятнадцять-двадцять секунд. Для мене таке співвідношення інгредієнтів буде вперше. Я пробував робити собі сухий мартіні в співвідношення два до одного. Сьогодні буде вперше співвідношення шість до одного. Беремо келих, беремо наш стрейн. Тепер у нас іде цедра лимона. Збризкуємо маслами лимона.
Прикрашаємо. І додаємо оливки. Сухий мартіні готовий. Пробуємо. Нотки цитрусів за рахунок лимону. В цьому коктейлі чудово відчувається джин. При цьому за рахунок малої частини сухого вермуту його спиртуозність зовсім не відчувається і п'ється легко і приємно. Мені він більше навіть подобається в цьому співвідношенні, ніж коли я пробував співвідношення два до одного. Тому я особисто раджу спробувати цей коктейль саме в таких пропорціях і зробити свій висновок. Я думаю, вам теж сподобається. Але тепер хочу спробувати версію з горілкою, тому що в минулому відео, яке ви зможете подивитися по посиланню, я готував е, Dirty Martini, і там була версія з горілкою, і мені він взагалі не сподобався. Тоді я зробив припущення, що заміна горілки на джин, скоріше за все, не вплине на смак коктейлю. Але зараз я хочу спробувати і, можливо, можливо, саме річ в джині. І виявиться, що я просто не фанат горілки в таких коктейлях з великим відсотковим співвідношенням міцних напоїв. Отже, приступимо до версії з горілкою. Повторюємо все те саме, тільки з горілкою. Беремо наш стакан і додаємо шістдесят мілілітрів горілки. Раз. Наступний знову сухий вермут, так само десять мілілітрів. Додаємо лід та змішуємо або стируємо, кому як подобається. Так само п'ятнадцять-двадцять секунд. Беремо новий келих, беремо наш стрейн, беремо цедру лимона, також збризкуємо маслами лимону і прикрашаємо. І додаємо наші оливки. Готова ця версія. Куштуємо.
Що можна сказати про цю версію? Роблю висновок такий, що все-таки краще використовувати джин. Як на мене, це смакує все ж таки краще, ніж Dirty Martini. Але все ж таки, якщо в попередній версії джин підкреслюється і прибирається його спиртуозність, то тут спиртуозність залишається і вона дуже відчутна. Просто стає легше пити за рахунок розбавлення водою від льоду та сухим вермутом. Тож, моя думка, якщо порівнювати, значно краще виглядає в цьому порівнянні коктейль з джином. Та версія, яка вказана на сайті I B A. Тому я раджу використовувати London Dry Gin для сухого мартіні. Версія з горілкою занадто спиртуозна, занадто відчувається горілка. Якщо комусь хочеться поекспериментувати і зробити власне порівняння, звичайно, готуйте. Але знайте, що моя думка, краще використовувати джин для сухого мартіні. На цьому все. До побачення в наступних відео. Не забувайте залишати коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. А також, як завжди, ви знайдете посилання на найбільші фонди для допомоги Збройним силам України в описі. Це важливо. І до зустрічі!